Доброго дня, дорогі слухачі! Мене звуть Наталія Добрянська. Я лікар-акушер-гінеколог, дерматовенеролог. Працюю в клініці експертного рівня Haborets Clinic міста Києва. В клініці Габорець я постійно проводжу процедури гінекологічного омолодження на сучасному лазерному обладнанні. Перед процедурою обов'язково проводимо консультування, огляд та обстеження пацієнток на спеціальному сучасному обладнанні. Проводимо кольпоскопію та інше обстеження для виявлення захворювань, які передаються статевим шляхом, цервікальної інтраепітеліальної неоплазії, ендометріозу та інших захворювань та станів, які можуть заважати проводити дану процедуру, які можуть бути протипоказаними для даної процедури. Процедура гінекологічного лазерного омолодження безболісна, дуже ефективна та займає небагато часу. Зараз я продемонструю, як проводиться дана процедура. Робимо налаштування в гінекологічному меню. Спеціальну стерильну гінекологічну маніпулу вводимо у вагіну. Проводимо дію лазером. Всередині відбувається дія променів СО2 лазера. По колу 360 градусів. Дія лазера відбувається фракційно. Фракції розподіляються по всім стінкам вагіни. Після процедури практично немає реабілітаційного періоду, але я даю рекомендації, яких треба дотримуватися декілька днів. Ефекти після процедури. Відновлення зволоження, еластичності, пружності стінок вагіни, покращення сексуального життя, зсунення естетичних дефектів, які з'явилися після пологів та іншого. Також є і інші позитивні, тільки позитивні ефекти даної процедури, про які ви можете дізнатися на сайті нашої клініки експертного рівня клініки Габорець. Запрошую вас на процедури, приходьте за результатом. Бажаю вам гарного настрою, позитиву та миру нам всім!